У вас у хаті часом буває і рай, і пекло. На тому самому місці. То значить, пекло — це не такі, знаєте, будови, там, ангари якісь, так як на фермі, там, стайні, там ще щось понакладали, чорти сидять, там, газують у тих котлах, колотять. Ну, це так, це так колись у перці малювали. Пекло – це стан душі, в якому вона перебуває. Якщо людина ціле своє життя не комунікує з Богом, вивітрюється із любові, вона стає порожна. Душа стає порожна, вона не під'єднана до Бога, вона в стані, е, вона перебуває в стані страждань, вона перебуває в пеклі, тому що вона не має можливості дійти до Бога, і вона це усвідомлює, що це назавжди.